Всім привіт! Ласкаво прошу вас до каналу Anna in U S A. Це ваш інформаційний ресурс по Сполученим Штатам. І записую швиденько, незаплановано такий короткий ролик стосовно новин про депортацію українців. Ранок шостого березня у всіх українців в Сполучених Штатах почався дуже неспокійно. Одне з новосних видань у США, Reuters, опублікувало новину, статтю з посиланням на анонімні джерела про те, що адміністрація Трампа вже найближчим часом, у квітні, планує відмінити статус паролю. В принципі, це не є вже новиною про те, що Трамп закрив програми паролю, він вважає програми паролю незаконними. У цій статті йшла мова про те, що адміністрація президента планує саме відмінити існуючий статус, тобто ті люди, які мають статус гуманітарного паролю на сьогодні, на зараз, Трамп планує це відмінити. І, відповідно, ці всі люди, вони лишаться без статусу, і тому, відповідно, вони будуть підлягати процедурі пришвидшеної депортації. Також, якщо ви, можливо, десь чули і знаєте, що люди, які знаходяться у Сполучених Штатах більше двох років, вони не можуть підлягати процедурі пришвидшеної депортації, а вони мають право на судове слухання. І ті українці, хто був тут два плюс роки, вони відчували так трошечки більше надії, що, не дай Боже, якщо буде депортація, все одно буде право на суд. Так от, у Reuters у статті йде посилання на внутрішній імейл, інструкцію до ICE, це служби, що займаються справами іммігрантів, що люди, які заїхали по паролю, не рахуються lawfully admitted, тобто вони не рахуються, що їх до-, був офіційний допуск до Сполучених Штатів. Є такий в міграційному законодавстві, в них такий термін, тобто бути admitted. Коли ви приїжджаєте по візі, ви admitted, а от по паролю люди не рахуються admitted, і тому для них оце правило двох років діяти не буде. Відповідно, всі українці, хто не має інших статусів, будуть у ризику депортації. Це така новина вийшла. Ну, це новосне видання, воно, в принципі, себе не зарекомендувало раніше як якась жовта преса, яка публікує неперевірену інформацію. Тому, звичайно, ця новина дуже сколихнула всіх українців. Але згодом, в той самий день, шостого березня, прес-секретарка Білого дому Каролайн Левіт, вона у своєму твіттер-аккаунті спростувала цю новину. Сказала, що ви не розумієте, про що говорите, ці анонімні джерела не розуміють, про що вони говорять, і про те, що рішення ніякого прийнято не було. Відповідно, я хочу донести до вас такий момент. Всі новини, які будуть публікуватися, підхоплювати у засобах масової інформації, блогерами і так далі, вони всі будуть починатися зі слова «українців», депортують, депортація. Це для того, щоб, ну, привернути увагу. Ну, що поробиш, такий вже інфобізнес, він такий і є, що потрібно, щоб людина щось прочитала, якусь важливу новину, потрібно привернути увагу. Але слухайте саме наповнення завжди всіх новин, шукайте інформацію в офіційних джерелах, саме це міграційні сайти ю ес сі ес, це там публікації на сайті Білого дому або якісь такі перевірені новосні джерела. По-перше, я думаю, що якщо би дійсно таке рішення готувалось, да, саме скасування статусу паролю, ну, це дуже велике питання. Це, звичайно, ми зараз будемо розмусолювати і так собі на цю тему розмірковувати, це не, не підґрунтовано, да, нічим буде, але ну, це дуже маловірогідно, що таке може трапитись, тому що, уявіть, це сотні тисяч людей, вони виявляться в нелегальному статусі не по своїй волі. Відповідно, це треба ресурси людські, це треба айс направляти, їх депортовувати, шукати, відшукувати. Ну, як це буде взагалі відбуватись? Тобто, ну, це, це логістичний такий жах. По-друге, якщо би, не дай Боже, все ж таки таке трапилось і статус відмінили. Якщо у вас є якийсь інший статус, навіть якщо він у розгляді, наприклад, ви чекаєте на свій T P S, або ви чекаєте на притулок на співбесіду, або ви подали ще на якісь статуси. Знову ж таки, відповідно, ви не підлягаєте цій пришвидшеній депортації, тому що ви чекаєте на якийсь інший статус. Також, якщо би, наприклад, такий указ щось таке підписали, ну, він напряму порушує взагалі права людини, конституцію. Ем, я не політолог, я не берусь тут, да, брати якісь назви законів, які воно порушує, але судові позови, відповідно, сто відсотків будуть, будуть, буде обов'язково рух активістів по правам іммігрантів. Я впевнена, що це не буде рішення підви-, таке остаточне, що його, можливо, можна буде якось домовитись, оскаржити. Я навіть не здивуюсь, що це просто так само така гра від Білого дому, іде зараз оця політика, да, такого залякування, враховуючи те, що відбувається зараз з Україною, да, які в них перемовини на таких не дуже рівних умовах. Це знову ж таки просто, може, навіть сам Білий дім запустив цю чутку, щоб потім спростувати, щоб люди сколихнулись. Я не знаю, це вже такі теорії заговору, але я схильна думати, що все ж таки вони цього не зроблять, вони не відмінять пароль, тому що, ну, я навіть не, я ж кажу, логістичний жах. В будь-якому випадку слідкуйте за новинами, приєднуйтесь в мій закритий телеграм-канал обов'язково. Також обов'язково займайтесь своїми паперами. Наприклад, якщо у вас є якісь підстави на зміну статусу, щось є, навіть якщо рішення зараз заморожене, навіть якщо зараз вони не, не виносять рішень по справам, все одно подав-, я би подавала, я не адвокат, я не можу вам радити в вашій ситуації, як робити, йдіть до адвоката, радьтесь. Але я би подавала, тому що це можливість навіть в очікуванні на зміну статусу, це можливість легально перебувати в країні і не підлягати оцим процедурам депортації. Я буду тримати вас в курсі новин. Найшвидше я публікую все в закритому телеграм-каналі, тобто там буквально як тільки щось виходить, я одразу якісь новини публікую, тому обов'язково приєднайтеся, якщо ви ще не приєднались.